Незабаром розпочнуться новорічні свята. Проте святкування Нового року потребує виконання елементарних правил безпеки задля приємного та безпечного їх проведення. Тому, щоб не трапилось біди, подільські рятувальники нагадують елементарні правила безпеки під час Нового року. Не встановлюйте ялинку на шляхах евакуації та поблизу опалювальних приладів, телевізорів, приймачів тощо. Встановлюйте ялинку на стійкій основі. Заборонено залишати дітей гратися біля ялинки без нагляду дорослих. Ні в якому разі не застосовуйте в приміщенні, де встановлена ялинка, свічки, бенгальські вогні, відкритий вогонь та інше. Нагадуємо, заборонено використання, продаж та запуск піротехнічних виробів, феєрверків, салютів та петард незалежно від їх класу. Якщо новорічне святкування буде проходити під час аварійного відключення електроживлення, необхідно дотримуватись декількох наступних правил. Перш за все, якщо ви використовуєте свічки для освітлення в приміщенні, не залишайте їх запаленими без нагляду дорослої людини. Відключайте електроприлади від мережі, використовуйте стабілізатори напруги. Контролюйте використання приладів обігріву та генераторів. Не використовуйте газові плити для обігріву приміщень. Використовуйте електрогенератори тільки поза межами приміщень. Не намагайтесь розвести вогнище на балконі або у будь-якому приміщенні для обігріву. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя. Також на час новорічних свят припадають зимові канікули у школярів. Такий бажаний, але разом з тим небезпечний період. Адже у допитливих дітлахів з'являється більше часу на дозвілля, яке не завжди можуть проконтролювати дорослі. Шановні батьки, потурбуйтеся про те, щоб діти знали основні правила безпеки та номери екстрених служб. Розповідайте, як потрібно поводитися, щоб уникнути біди, та по можливості не залишайте їх без нагляду. Пам'ятайте, що безпека вашої дитини – це перш за все ваша відповідальність. Подільське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області вітає всіх з різдвяними та прийдешніми новорічними святами та бажає кожному міцного здоров'я, мирного неба, безпечного проведення святкових та буденних днів та якнайскорішої перемоги для нашої країни. Все буде Україна!